Усім привітики! Ви потрапили на мій канал Софа Плюш, та сьогодні у нас, як завжди, розпаковочка паперових сюрпризів. Сьогодні, як завжди, я для вас підготувала одну новиночку по традиції, а не така новиночка — це загублені посилки. Давайте роздивимося пакетики. Тут 7 пакетиків. Перший такий, далі такий, така посилочка, такий, такий, такий та такий. Я дуже старалась над цією колекцією, тому думаю, вона вам сподобається. Ну а решта всі колекції вам знайомі, тому давайте розпочинати нашу розпаковочку та вибирати пакет. Почнемо з колекції котики. Тут вже 3 пакетика, скоро ми її закінчимо. Так, давайте сьогодні візьмемо такого котика. Далі давайте колекція Тему. Теж вже скоро закінчимо її. Давайте візьмемо сьогодні ось такий пакетик. Далі адвент-календар. Сьогодні давайте візьмемо Тему також. Сюди поставимо. Колекція хомячки. Давайте візьмемо пакетик, ну окей, давайте візьмемо цей. Наш Курумі. Наша попередня новиночка. Доволі багато наших колекцій. Давайте сьогодні візьмемо ось такий пакетик. Ось такий. У нас такий Педро чимось незадоволений. <laughs> Не знаю чим. А можливо, він і радий, не знаю. Далі у нас наша новиночка. Давайте сьогодні візьмемо, навіть не знаю, який пакетик можна взяти. Давайте, можливо, візьмемо отакий пакетик. Софія Плюш, не знаю, з якого там китайського ринку у нас посилочка, тому візьмемо такий. Наш каталожик. Такий милий, милий. Ось стільки у нас сьогодні пакетиків на розпаковочку. Ой. Та адвент-календар і куруну. Поїхали! Беремо наш каталожик, відкриваємо. Колекцію котики відкриваємо. Тут у нас вже перша сторіночка закінчена. Починаємо другу сторіночку. Наш пакетик. Відкриваємо. Так, у нас одежка. Це в нас ось такий на голову така мандаринка та така кофтинка. Чи це платічко? Ось таке. Це нам не потрібно.
Приклеїмо пакетик. Давайте сюди. Або давайте, можливо, сюди. Сюди, сюди. Ось так от. Приклеїли. Та тепер давайте візьмемо кофтинку. Приклеїмо. Приклеїмо кофтинку. Зараз тут треба відклеїти двосторонній скотч. Класний СМР. Клеїмо нашу кофтинку. Давайте приклеїмо сюди. Можна сказати, як халатик такий. Та наша мандаринка. Та на голову. Ось такий у нас вийшов котик. Як вам? Мені подобається. Переходимо до колекції Тему. От наш пакетик. Відкриваємо. Воно нам не подерти пакетик. Ой, наклеєчку саму. Що там? Так важко відкривається, щось не розумію чому. Треба ще трішки. О. Відкриваємо. У нас всередині випав ось такий гребінчик. Не знаю, чи гарно вийшло, мені подобається. Такий гребінчик. Багато гребінців є на Тему, тому я його намалювала. Підклеїмо. Давайте приклеїмо, можливо, сюди. Мені дуже подобається. Така яскрава колекція. Далі переходимо до адвент-календаря. Сапнору я закреслила, та сьогодні відкриваємо так, перше. Тему відкриваємо перше, приклеїмо наші наклеєчки. Сюди давайте. Трішки наклеїмо. Та відкриваємо тему. Тут у нас легенько вийшло. Такий маленька наклейка ніби. Це у нас попалась така тапалапка. Хто хоче колекцію тапалапків, пишіть в коментарях. Або різних тапосквішів. Ось така попалась тапалапка, дуже гарна, така яскрава, має яскраві кольори. У мене така є. У мене три тапалапки, я це в якомусь відео вже казала, походу. Якщо я не помиляюсь. Відклеїмо.
Може, навіть в якомусь з відео я зроблю колекцію по кольорам. Давайте приклеїмо ось тут. У нас такі якісь рожеві всі наклеєчки, такий якийсь не рожевий. Можна, до речі, я, до речі, хотіла зробити рожевого, можливо. Далі наша улюблена колекція хом'яки. Наприклад, моя. Беремо наше печивко. Відкриваємо. Я обожнюю цю колекцію, це просто найкраща, напевно, колекція. Ну, ще так само Педро Педро. Коротше, мені всі колекції подобаються. У нас сьогодні такий милий хом'ячок. Готові? Раз, два, три. Та-дам! Це такий хом'ячок. Він дуже-дуже гарний. Мені дуже подобається. Наклеїчки я робила великими, такі будуть великі СМРчики. Клас. Обожнюю цю колекцію. Ой-ой-ой, щось не добре приклеїла. Ось. Отак от. Переходимо до колекції Педро Педро, нашої попередньої. Курумі з нами. Ой, наша новиночка іде. Так, до речі, я забула була сказати, походу, що пару пакетиків буде з двостороннім скотчем. Тут, походу, буде з двостороннім скотчем, тому що пару пакетиків у мене, ну, у мене ще не було скотчу, мій брат забув мені взяти. Типу він взяв у мене, я вже була поставила в Лізу, а він назад не поставив. І я забула достроїти скотч. І купила тут вже в Італії скотч, тому в мене тоді ще не було скотчу, але потім появився. Та-дам! Подивіться, яка це милота, це просто неймовірно. Скажіть. Подивіться, яка це краса. Мені дуже подобається. Він такий милий. Поставте лайк, будь ласка, він так просить. Як вам показати? Дуже мило, мені так подобається. На двосторонньому скотчі це щось новеньке. І тут. Давайте приклеїмо, можливо, на наступну сторіночку. Дуже мило, мені дуже-дуже подобається. Курумі теж подобається. Ну, ми швиденько перейшли до нашої новиночки. Це загублені посилки, тут дві сторінки. А ні, тут одна сторіночка, але якщо не вистачить, я зроблю ще одну. Так само по традиції. Така у нас сьогодні пакетик. Це незнайомий сайт. Ну, ми не знаємо, який це корейський сайт, китайський. Звідки ми замовили.
У нас тут попався такий милий персонаж з Hello Kitty. Якщо я не помиляюсь, це Cinnamoroll. Чи як там називається? Roll. Cinnamoroll, такий мила іграшка. Давайте її приклеїмо. Цей пакетик мені теж дуже подобається. Так цікаво відкрився наш пакетик. Давайте приклеїмо сюди вниз. Отак от. Кому дуже подобається наша новиночка і те, що нам сьогодні попалося. Ну, на сьогодні у мене усе. Подивіться, який вже товстенький каталог. Дивіться, я закриваю, і він от відкривається. Прикольно. Дякую за перегляд, я вас всіх дуже люблю. Та до нових зустрічей. Ми побачимось вже в новому відео.